Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Йдемо до кролів. Сьогодні відео почалося для вас трошки незвичного місця. Ви ще не бачили це місце. О, що тут є у мене нового з кролями? Зараз покажу вам тих малих, які ця кроличка, о, бачите, робить гніздо. Вона завтра має мати. А де ти будеш гніздо робити? Покажи. Ух ти, щось кусає? Слід лишився від зубів. О, геть такий. Що, мама, ти що, дурна чи що? Ще зараз, може кров, може піде. Ну ладно. Так, ти хоч сюди. Бляха-муха. А погано. Погано, що вона носить сюди, гніздо робить. Значить, треба витягати то все і давати її в клітку. Це зразу як вкусила, якийсь слід є. Там не видно, певно, ну ладно. Вставлю потім відео. Фотографію зроблю зараз. Треба, певно, буде закрити її туди хід, на й того робить гніздо. То воно бо того було перше гніздо. А може зараз візьму, відкручу, то переключу десь сюди вон на його. О, і тут буде робила знов. То треба зараз зробити. Так, давайте я вам вже обіцяв показати. Мамаша, я нічого їм не зроблю. Так. А ну чекайте, зараз я витягну скоренько. Та мамаша спокійно, вона не буде кусатися. Ох, о, я навіть не дивився до них, навіть не знаю. Ой, чекайте, бо вони всі в пуху. Ну, коротше, отако. О, дивіться. Рижики. Все, кладемо назад, бо мама прийшла, безпокоїться за ними. О! Накрий там їх, як їм добре.
Так, ще що нового. Ці кроленята вже повилазили з гнізда. Вони вже повністю лазять. Цю самичку я вже вчора носив до самця. Треба зараз записати, через 3 дні ще понесу, бо я несу два рази. Ну, раз несу два рази, раз не несу. Так, а цю білу, вони теж вже вилізли з гнізда. Можу вам нормально показати їх. От дивись. Ба-ба-ба-ба. Такі о. О, а цю самичку зараз занесемо до француза, покажу вам. Так. Француз, вода замерзла, був невеликий мінус. Так. Ходи сюди. Де воно там є? Опа. Ходи, ходи, ходи. Так. Францик, воду заберу від них. Так, да. Я, вона, певно, ще неохотно. Сиди, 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 сиди. О, є. Все, значить, ми до них більше не ліземо. Я отако дивлюся, одну садку їм падає і все. Дивіться, що той дурень робить. Дивіться, як він вже виріс. Я маю сітку таку грубу. Таку грубу. Певно, зараз, ну, ні, сьогодні є, бо сьогодні неділя, не буду робити. Сіна мають цілі сінники, схочуть, будуть їсти. Тут і цю кролицю я останній раз заніс 13 числа. Якщо не буде мати, то певно буду її бити на м'ясо. Або попробую ще раз до француза кинути. Так. Ця дурна далі, да бляха-муха. Ти що, не, треба ходіть. Ходіть, ходіть до кухні, візьмемо отвертку. То у нас є літня кухня. От там бульба вариться поросятам нашим великим, малим. Ходіть, я вам покажу. Так. Так. Беремо отвертку. Так, треба перекрутити, бо вона буде туди носити гніздо, а там не добре, щоб вона робила гніздо. Так, все, йдемо. Пішліть. Що нового хочу сказати? Та в принципі, що? Все у нас як завжди. Вчора була субота, вчора трошки повичищав тут і в самиці.
О. І все, більше тут немає нічого такого нового. А, чекайте, не показав вам. Ось цих, чекайте, хоч пише, пише. Не показав вам цих малих. Дивіться, яка та кроличка чорна велика. Моркву не хочуть їсти. Не хочуть їсти, о, морква валяється. Ячмінь дуже скоро їдять, капець. Так. Так. Давайте треба. Давайте я зараз перекручу кормушку і вам покажу. Так, друзі, все перекрутив. Чуть-чуть пішов туди, тут я напхав сіно, дав форму гнізда. Нехай ліпить гніздо тут. Мені більше тут підходить, я все можу подивитися в будь-який момент. Так. Все, більше нічого, в принципі, немає нового. Зараз буду дивитися, що їм треба давати сіно. Так. Ті треба сіно полюбе. Пити на рано давати не буду, бо я не даю вже. Ті зараз чуть сіно. Тому, блін. Сіном, а, чуть ячменя зараз всиплю, певно, і все. Так. Сіно мають. Ті поки що не сидять. Тут дівчині кукурузу з'їдають, ячмінь має. Сіно ще тут і має. Так, все, нічого не треба. Та там гніздо ліпе, її зараз не до їжі. Давайте, поки нема мамаші, я вам добре покажу їх. Та ходи сюди, не тікай. О, дивіться. Хе-хе-хе. Їм 20 днів рівно сьогодні. Чи вчора? Ні, вчора було рівно 20 днів. Їм вже 21 день сьогодні. Ой. Тут ще їхні. Не знаю. Братики чи сестрички. Буде видно. Так, качин. Лід мають сіно. Сіно мають. Нехай з'їдять до вечора. О, та? Та йдемо далі подивимося. Які тут ще є. Так. Тут у нас дивіться, ні, тільки ти ще не кидайся, бо. Дивіться, з яким окрасом є. Якийсь такий білий, рижий. Так? О. Все, воно теж сіно має. Кочин за ніч з'їла, бо я вчора кидав кукурузу. Їсти на сьогодні на ранок можна було навіть і не йти. Правда? Так, закриваємо. <coughs> Там ви вже бачили. Так, давайте зараз кинемо сіна крайні самі.
Так, 13 числа я пускав, сьогодні 21 вже. То вже виходить 8 днів. Ще з 8 днів і буду прощупую її. Чи буде мати, чи не буде мати. Так. На. Сіно хватить. Хватить з тебе. Там коті товчуться. Француз він такий, що він мусить все і скоро. Ну, чекай. Боже, боже, боже. Так. Вечір пити буде аж вечір. Так що, друзі, сьогодні, бачите, попав на таке відео, що майже не треба було нічого давати. Там чуть-чуть сіна і все. Бо я напхав кормушки цілі і все. Ви вже дивися, далі робиш сюди. Та чекай, ти що тобі так? Треба зараз чимось закривати. Добре, зараз чимось закрию. Так що, друзі, все. Відео вийде, певно, скорше всього в вівторок. Ну, там вівторок або в середу. О, так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. О, і все, в принципі, як тільки щось буде нове, я буду зразу повідомляти вас. О, цих кроленят вже побачите в наступному відео, я вам покажу. Так що, всім до зустрічі.